Доброго ранку. Доброго ранку, друзі, моя поетична родина. В ефірі проект «Поетичне волонтерство», і для мене велика честь приймати в ньому участь, щоб гучно сказати: дякуємо Збройним силам України за добрий ранок. Під відео будуть пропоновані вам рахунки, куди є можливість у кожного направити свої донати. Я хочу сказати вам про те, що донати – це не благодійність. Це святий обов'язок кожного, хто знаходиться не в окопах. За вікнами травень. Такий красивий місяць весни напередодні літа. Я із міста Куп'янськ. Ми півроку були в окупації, і я хочу вам сказати, що я знаю, і дуже багато українців знають, чим відрізняється травень від мокшанського мая. Я розпочинаю ефір з вірша своєї доброї подруги, поетеси Алли Кузнецової Акви. Не буде в країні московського мая, хоч як сподіваються зграї ординські, і хай боротьба споконвічна триває, зустрінемо травень ми, наш, український. Хай змії підступні сидять під пеньками, кубло розрослося отруйне, вороже, літає нескорених дух поміж нами, без сумнівів вистоїмо і переможемо. Вставай, не мовчи, не марнуй час надалі, все можна змінити у власному домі, і травень оновлений впише в скрижалі, що ми не раби.
а розумні й свідомі. Не буде в країні мокшанського мая, хоч як не стараються криси кремлівські, і хоч боротьба наша досі триває, ми травень зустрінемо свій український. Сьогодні мені дуже б хотілося пропонувати вам вірші з циклу «Дорогами війни». І зараз я хочу прочитати вам вірш, який я присвятила своєму сину, який з самого початку війни пішов на війну добровольцем. Цей вірш, як присвята, хай прозвучить всім нашим синам, які боронять рідну землю, всім матерям, які чекають своїх синів додому. Твій голос, синку, чую, посміхаюсь. Крізь сльози, певно, гірші полину. Тримаюсь міцно, любий, сподіваюсь, що кляту ми поборемо війну. Все добре, мамо, тільки не хвилюйся. Я ситий, вже на вулиці весна. Зустрінемося скоро, ти готуйся. Це правда, що закінчиться війна. Я вірю, мій герой. Ти став дорослий, та наче ж вчора ти хотів кота. Маленьким так любив ходити в гості. Яка ж без тебе дома пустота? Матусю, ти не плач. Я дуже прошу. Повір, усе розвіється, як дим. Розлуку скинемо, мов тяжку ношу, і я прийду, повір, прийду живим. Твій голос, синку, чую крізь безсоння, видіння, знов заходиш ти до хати, стрибає сірий кіт твій з підвіконня, і сльози щастя витирає мати. Хай кожна матуся дочекається своїх синів, наших героїв. А нам потрібно єднатися для того, щоб допомагати нашим Збройним силам України. Пам'ятайте, донати – це не благодійність, це святий обов'язок кожного, хто знаходиться не в окопі.
Дуже тяжко всім тим, хто покинув свої домівки. І у кожного, я так вважаю, на своєму прикладу, на своїх емоціях перед очима простір рідного міста. Змучений простір, нескорений духом. Стогне ночами під вибухів гуркіт. Звуки пронизують нібито струмом, б'є хижий ворог у тисячу бубнів. Коконом стислим, огорнутий хмари, у павутинні розірваних вулиць, крізь порожнечу пустих тротуарів простір хотів би під ранок забутись. Ніжні метелика в коконі крила, знову до неба спурхнути готові, сонця за хмари дивилася скиба. Так їй хотілось весни і любові. Я хочу нагадати, що під відео ефіру «Поетичне волонтерство» знаходяться рахунки, куди є можливість направити свої донати. Нескорений український народе, нам потрібно допомагати нашій армії. Вони захищають нас. Вони боронять нашу рідну землю від ворога. Донатьте, будь ласка. А за тими дверима і вдень пустота, а за тими дверима покинутий спокій. Зберігав у кутку домовик передпокій. Поселилась тепер там німа самота. А за тими дверима життя в унісон, і з роками на фото лежить у альбомі. Всі до болю у серці сюжети знайомі, і у шафі сервиз на 12 персон. А за тими дверима у склянці вода, на столі недопита зникає із часом. А за тими дверима колись були разом, там навколо війна і живе самота.
Ми продовжуємо наш ефір «Поетичне волонтерство». Я знову хочу нагадати вам про те, що у кожного є можливість направити донати на рахунки, які знаходяться під цим відео. У темряві втопилась знову ніч. Обійми мороку, тісні й болючі. Не в тому річ була, не в тому річ, що поринала ніч в пітьму пекучу. Крізь біль згадала приспані роки, у порівнянні розгубила спокій. Колись так тихо-тихо залюбки в колиссі спочивали сни глибокі. А з неба падали лише зірки, дерева їх ловили у долоні, щоб загадати щастя на роки, перебуваючи в його полоні. За 5 хвилин до літа повз весни, у думах, розчинившись до останку, втопилась ніч у темряві війни. За 5 хвилин до сонячного ранку. Ми віримо в перемогу. І мені дуже подобається останнім часом говорити не переможемо, а перемагаємо. Ми перемагаємо всі з вами разом, тому що ми допомагаємо Збройним силам України. Ми допомагаємо своїми донатами, ми допомагаємо своїм серцем, ми допомагаємо такими проектами, які сьогодні ви можете бачити в прямому ефірі і в запису. Долучайтесь до тих рахунків, які ви побачите під цим відео. Допомагайте нашим героям боронити землю. Яка пора року? Спитають мене. А я відповім, що на дворі війна, де змішані літо, зима і весна. Хто знає, коли вона справді мине, минає усе, так буває завжди. Від грому ще лячно нам буде, на жаль, така вона правди жорстока печаль. Але б тільки шлях свій додому знайти. Хіба ти не вдома? Так, це не мій дім, бо стіни чужі, тимчасове житло, а вік твій.
Розмите і застигле число. Застигле? Чому? Бо, на жаль, не спішим. І дихання штучне потрібно мені. Ковток із римованих слів про любов. Я їх відчуваю замерзлим нутром. Так боляче йти по колючій стерні. Ти звідки ідеш? З потаємних світів? Відтіль, де не знали, що буде війна. Відтіль, де крізь зиму приходить весна. В обіймах красивих і ніжних віршів. За вікнами травень. І я можу сказати вам про те, що у багатьох, як і у нас, коли ми були на лінії фронту, війна асоціювалася з вибухами, з постійними обстрілами, з підвалами. На сьогоднішній день я можу сказати, що вона асоціюється не тільки з повітряними тривогами і вибухами. Вона асоціюється з добрими ранками, з чашкою ароматної кави, квітучою весною. Тому що коли ти все сприймаєш емоційно, то ти завжди пам'ятаєш, що саме в цей час, в цю хвилину, в гарячих точках, в окопах наші герої боронять нас від ворога. Пам'ятайте кожну хвилину про те, що нам потрібно єднатися. Пам'ятайте кожну хвилину, що любий донат – це важливий донат. Під відео проекту «Поетичне волонтерство» знаходяться рахунки, куди ви можете направити свої донати. Пам'ятайте, що донати – це не благодійність, це святий обов'язок кожного, хто знаходиться не в окопі. Хто я?
Відлуння порожнечі в безмежних просторах галактик вкриває ніжно мої плечі прозоро синій неба клаптик. Хто ти, нестримний вітер в небі, що розганяє сірі хмари? Така з'явилася потреба позбутися пітьми і мари. Хто ми? Вросли корінням в землю, не вирвати і не спиляти. Хтось намагається даремно по світу всіх нас розкидати. І крізь війну, як через поле, крокує доля із бідою, питає тихо, з диким болем: де я? Де ти? Де ми з тобою? Бузок хитався невагомо, схопивши вітер у долоні. З ним колихалась поряд втома крізь ночі темні та холодні. В розхристаних, квітучих шатах схилився він, як на підпитку, вклоняючись розбитій хаті та опираючись на хвіртку. Вона вціліла ненароком, зі зламаним ущент парканом, з пораненим від вирви боком та забинтований туманом, бузок хитався невагомо в обіймах тоскної весни. Спитав я: дома чи не дома? Ти на околиці війни. Вірш, який виявився дуже зворушливим для багатьох читачів, судячи по їх реакції, і розлука з тими друзями, розлука з рідними людьми, з чоловіками, батьками, синами. Це дуже, це дуже болюча тема, якщо можна так сказати, і завжди викликає Сум і сльози. Він не взяв на війну собаку. Та залишилась на узбіччі, бо собак не беруть в атаку, і сльозами сказав на обличчі. Пес дивився услід солдату. Якби міг він сам говорити, прокричав би йому, як брату, як розлуку нам пережити. Я з тобою був однім цілим, ти ж пішов на війну, мій друже. Повернись, будь ласка, вцілілим. Я тебе чекатиму дуже. Ми чекаємо наших синів, рідних людей з війни. Ми, кожен із нас, благає про мир. Но нам потрібно приймати активну участь в допомозі нашій армії. І кожного ранку ми прокидаємось і говоримо з вами. Дякуємо Збройним силам України за добрий ранок. У перший день після війни ридати буду, не радіти. Немає виміру й ціни життю, що найдорожче в світі. Героїв скільки полягло, звільняли землю від навали, щоб стало краще, ніж було, щоб ми вночі спокійно спали. І біль за втратою синів ридати змусить, не радіти у перший день після війни. Дай Боже втрати пережити. Я нагадую вам, що під цим відео проєкту «Поетичне волонтерство» знаходяться рахунки, куди ви можете направити свої донати. Ефір підходить до свого завершення, і я хочу вам прочитати свій останній вірш, в цьому ефірі і подякувати поетичній родині за запрошення прийняти участь і подякувати вам за ті донати, які ви направляєте на допомогу нашим військовим. Чи можна звикнути до болю, до страху, обстрілів, тривоги, до того, що змінив хтось долі і заплутав обрані дороги? Чи можна звикнути до того, що гинуть люди на землі? Відлунням місяця блідого почули тихе, тихе ні. Відлунням місяця почули, напевно, вам змінили долі, щоб ви ніколи не забули і не пробачили ніколи. Я дуже дякую вам за увагу. Я бажаю всім терпіння, віри. Я бажаю всім, кожному з нас бути поряд з нашими військовими. Донати – це не благодійність. Це наш святий обов'язок. Слава Україні!